Друзі, хочу прославити нашого Господа свідченням про милість Його, яку Він явив в моєму житті, і як спас моє тіло і мою душу від смерті. Почну з того, що народилась я в простій православній сім'ї. Ну, про Бога ми знали постільки, поскільки всі знають. На свята згадували про Бога, на великі, на Пасху, на Різдво. От. Жила обично, як обичним життям, як всі живуть люди. У 22 роки я вийшла заміж, народила чотирьох діток, три донечки, синочка. Ну, на роботу ходила, все нормально було, здається. В 95-му, 94-му році я захворіла. І то сильно захворіла. У мене були приступи епілепсії, я падала. Возив мене чоловік, по лікарнях лежала, по обласних, по районних лікарнях лежала. Ніхто нічого не міг з лікарів знайти. З нервами казали, навірно, щось, і оце лікували, нічого не допомагало. Тоді став возити мене по ворожках, по екстрасенсах, по бабках разних. Тоже нічого, нічого ніде не допомагало. Все ставало гірше і гірше. І от одного разу, ну, я знаю, це я зараз знаю, що Господь мене чув і бачив, і Він тільки чекав, щоб я звернулась до нього, покликала його. І одного разу я якось була сама вдома в кімнаті, дітки на дворі гралися, а я була сама в кімнаті і стала дуже плакати, просити Бога, говорити просто до нього, щоб Бог мене врятував, на кого ж я дітки оставлю такі малесенькі. От. Бо ніхто нічим не може вилікувати, лікарі не знають причини, не знають, що таке. Одна тільки лікар сказала, що потрібно шукати в голові причину. І от так, ще пройшло після того, як помолилась я, ну, небагато днів пройшло, і приїхала сестра чоловікова з Києва, двоюрідна. І побачила таку у нас ситуацію і каже: «Приїжджайте до нас в Київ, у мене в Києві є знайомий професор, і він подивиться твою голову, поробить снімки, обстежить тебе». Ну, ми так і зробили з чоловіком. А якраз це було десь незадовго перед Новим роком. І поїхали ми з чоловіком до Києва. Зробили там обстеження, вона вийшла з документами.
О, ну я кажу: "Ну що ж там таке?" А вона каже: "Ну, я не знаю, професор казав тобі не казати". Та кажу: "Кажи, я вже так понімаю, що щось нехороше". Ну і вона каже: "У тебе в голові побачили шість пухлин, і одна така, як куряче яйце велика. І сказали, що потрібна операція". Ну, я зразу зрозуміла, сказала: "Все. Вже я не виживу, вже я помру, куди ж стільки пухлин?" От. А вона: "Ой, вони сказали, нічого страшного, удалять і все буде хорошо. Але слухай, давай на операцію ще не поїдемо, поїдемо, ще я завезу вас. У нас в Києві є такі біоточки, екстрасенси, давай ще туди вас позавожу". Ну, повезла вона мене до цих екстрасенсів. Я тиждень була на цих точках, стояла там. Там, звісно, страшно. <laughs> Ті біополя якісь, то екстрасенси приїжджали. От, і вже мені їхати додому, і приїжджає екстрасенс одна і каже: "Давай я тебе подивлюся". Ну, кажу: "Дивіться, я ж <laughs> зараз всі до екстрасенсів звертаються, до гадалок різних, мольфарок і ще до кого там". Вона подивилась так і каже: "Знаєш, можеш їхати додому. У тебе вже нічого в голові немає, ніяких пухлин, все вже пройшло". Ну, ми з чоловіком пішли на зупинку їхати додому і стоїмо, і щось він так дивиться на мене, знаєш, каже: "Давай не їдемо додому, поїдемо назад до професора, хай він подивиться ще раз, зробить знімки, і якщо там нічого точно немає, їдемо додому". Ну, я ж не відчувала, що я вже там така здорова зразу стала. І поїхали ми, поїхали до професора і так йому кажемо. А професор так взяв мене за руки, каже, він старший чоловік такий був. Мені щось 30 було, а йому десь 50. Каже: "Знаєш що, дитино, я засміявся, каже, що вже були у нас в Києві по екстрасенсах їздили?" Ми кажемо: "Ну да, їздили". "Знаєш, що я тобі скажу? Ніде воно нічого не ділося. Зараз зробимо просто тобі ще раз снімок з контрастом, щоб підготувати до операції. От. І поїдеш вдома на Новий рік побудеш на свята, бо ж у нас теж тут професора, ну, як свята. От. А після Нового року, після свят різдвяних, вже приїдеш і будемо робити операцію". Ну, добре, ми согласились з чоловіком. Зробив він з контрастом, зробили того снімка, він виходить: "Я ж тобі казав, все як було, так і є, нічого, ніяких змін. Одне, що хорошо, каже, що вони не збільшилися".
Їдьте додому, поїхали ми додому, ми вдома не побули, навірно, й тижня. А мені хуже і хуже, хуже і хуже. Ну, сатана свою роботу робив. Я не послухалась тою, <laughs> хотів унічтожити вже мене, знищити. Їдемо назад в Київ. Приїжджаємо в Київ. Якраз, ну, вони кладуть мене, кладуть в інститут нейрохірургії в Києві великий. Я там лежала до 17 числа січня лежала, і вони вже готовили мене повністю на операцію. І 17 січня зробили мені операцію на голову. Операція йшла 10 годин, один наркоз не допоміг, робили два наркози. Бо я знаю, що це Бог так покерував. Він сказав відкрити маленьке віконце на голові, щоб виняти велику пухлину. А решту приїду через 3 місяці, як подзаживе, і решту тоді розріжуть, і решту позабирають. Щоб дві операції мало бути. Але там допомагали йому, ну, студенти, які вчилися, вони там допомагали. І вони відкрили, практиканти взяли, відкрили не кусочок, а відкрили пів голови. Він як прийшов, він злякався, казав: ну як помре мені тут, і що ж я буду робити? Ну, вже відкрили, то відкрили. І давай виймати. Повиймали воно отож два, один раз було 5 годин операція. Далі я пам'ятаю, що я відкрила очі і побачила маску. Мені сильно заболіла голова, і я відкрила очі. І маску побачила кислородною, і знов нічого не пам'ятаю. От, а операція йшла 10 годин, на другий раз ще дали на 5 годин наркоз, бо не вспіли вони за 5 годин нічого забрати. І тоді вже вийшли до чоловіка, чоловік розказував, що вийшли, професор вийшов через 10 годин до нього в коридор і сказав, що як вона у тебе жила? Ми видалили з голови 24 пухлини. Як вона в тебе жила? Ще в лобі осталось 3, де ми не могли достати. От, в реанімації я, мабуть, двоє суток була в реанімації, прийшла до себе, в мене получився параліч лівої сторони, ноги і руки після операції, бо мозок був довго сильно відкритий, получився параліч. От. І лежали ми місяць, Руку мені там, руку восстановив Господь ще мені в лікарні, не повністю так, ну, але вже я могла рукою, пальці ворушили, все, нога ні. Ногу розробляли, розробляли, але я її ще так шнурочок прив'язувала до ноги і підкину так шнурочком, ступлю, підкину, ступлю. От. А чоловік підтримував з другої сторони, лівосторонній параліч получився. І от, і перед випискою лікар каже, професор: "Давайте подивимося, зробимо снімок. От, а через 2 місяці ви приїдете, і ми зробимо другу операцію в лобі, ще три пухлини заберемо". Поїхали на снімок. Завезли мені, зробили снімок, і на каталці в коридорі лежу, нема ні чоловіка, ні професора. Жду, жду. Вже я стільки чекала, стільки чекала, стала переживати, що ж ти їх так довго немає, не виходять. Не виходять до мене, нічого не кажуть. Але виходять, професор сміється такий, обнімає мене, каже: "Дитино, ми так довго були, сюди перемотуємо, є в лобі три пухлини. Перемотуємо зараз снімок, немає три пухлини, ми не знаємо, де вони ділися". Отак Господь убрав мене, щоб не було другої операції, щоб не різали мене ще раз. Я як, ну, я не знала там, як треба от молитися. Говорила, як вміла, говорила. Знаю, на каталки, як вже везли на операцію, я тільки «Отче наш» говорила, більше я не знала нічого. «Отче наш» знала, отак молилась. І просила, щоб Бог врятував. Чоловік молився, бо вночі якось проснулася, він сидить на ліжку і молиться, просто просить: "Боже, спаси мою жінку, спаси мою жінку". І отак ми молились, як вміли, як понімали. От, і ми вже радісний такий поїхали додому, до діток. Я ще лежача була. Ну, ще трошки з місяць, навірно, я була така лежача я була. А тоді моя мама, у нас в селі віруючі приїжджали, збиралися на хаті просто, ну, в хаті збиралися. І мама туди стала ходити вже на зібрання, до віруючих стала ходити. І от зібрання закінчилося, і моя мама стала просити. Ага, перед тим ще мені принесли, віруючі прийшли, мама сказала, прийшли провідувати, принесли мені книжечку про Женю Поліщук, як Господь ісцелив Женю Поліщук, «Чудо Боже» називається. І там в кінці книжечки написано, що ідуть молитви в Костополі щомісяця, в кінці, остання неділя місяця, ідуть молитви за оздоровлення в Костополі. Мені так туди захотілося. Мені казалось, я заїду, я приїду назад здорова.
І от мама пішла на зібрання і там просить братів, щоб прийшли. Якраз всі якось так затрималися, нікуди ніхто не спішив уїжджати. І мама їх попросила, і прийшли, помолились за мене. От, за мене помолилися. І я відчула, якось так багато легше мені стало. От. І з тої пори вже Бог почав мене піднімати помаленьку. Я стала сидіти, стала біля ліжка помалесеньку сама, присяду, встану, тренуватись так, ногу розробляти. От. І стала казати мамі, що от мені би хотілося, щоб завезли. І вона пішла знов на зібрання, стала просити, може, хто би завіз би, вона хоче, щоб завезли. І об'явили, ну, в районі у нас, звідки приїжджали браття з району, об'явили, хто може завезти машиною. Ну, і один брат сказав: я повезу. І приїхали, і поїхала моя мама, і я поїхала, і чоловік поїхав. Поїхали всі в Костопіль. От. Стільки там народу було багато. І от брат говорить, питає людей, я не знаю, там, може, тисячі було, хто хоче оздоровлення? Ліс рук. А хто хоче Богу служити? Там рука, там рука, там рука. А мені так стидно стало. Думаю, Боже, я приїхала просити, щоб ти мене підняв, оздоровив ще для діток. Ти мене так спас уже при тій операції. От. І я руку підняла. Підняла руку, вийшла, я покаялась, молились за мене. Ну, я не отримала раптового ісцілення, так як я думала, що я поїду додому здорово, буде чудо Боже. От. Я як їхала, так, але я була здорова душою. Я їхала радісна, я відчувала, що я радісна, що я спасена, що зі мною Господь, що я всі гріхи вже свої оставила. І що Він мене підійме, я вірила, що підійме. І отак помалесенько став Господь мене підіймати. І чоловік водив мене, була зима, водив мене на зібрання через поля, в коліна снігу, він мене туди веде і назад забирає, сам не ходив, тільки мене водив. І отак я помалесеньку, помалесеньку став мене Господь підіймати, і вже в липні місяці я прийняла водне хрещення, вступила в заповіт з Господом. І так Господь мене підняв, забрав в мене той параліч забрав. І я Я ще діточок виростила всіх, всіх заміж повіддавала, поженила. От. А ще в мене через рік, як я покаялась, от, і хрещення вже прийняла, і став Господь так мені в серце говорити, щоб я народжувала. Я боялася. Я дуже боялася, що в мене після операції були епілепсичні приступи лишилися. Я дуже боялася. Я вже так не падала, але приступи були в мене ще. І я думаю, ну як вагітний ходити з такими приступами? Я пила дуже сильне лікарство від тих приступів. Але я погодилася, я послухалась Господа і от завагітніла, і виносила, лікарства пила. В селі казали, що каліка каліку народить. От. Але я народила здорового, хорошого хлопчика через кесарево, правда, січення, бо так я не могла вже народжувати. От, народила ще хлопчика. І вирос він у мене вже, йому 24 роки зараз. Він зараз біля мене. Помощь моя. От. Я ще велике хазяйство держала. Я держала по 10 свиней, по 2 корови. Я робила на огороді все сама. Все і сапала, і копала, як то в селі, все робила сама. Отак Господь мене підійняв. Помалесеньку, помалесеньку, не за один раз. Часом нам здається, от щас чудо таке станеться. Не завжди так Бог робить. Не завжди так. Я думала, як Женю раз підняв, і вона вже пішла. Ні, мене Господь повів зовсім не так. Помаленьку, потихеньку піднімав, піднімав, піднімав. І от, і вже в мене 26 внучків є. Ще найменшенький мій нежонатий, а є 26 внучків вже в мене. Отаке чудо Господь сотворив. Моєї історії болезні вже немає, вже досі і професорів, навірно, тих немає, а я вже 28 років живу після такої операції. От. І що я хочу сказати, що казали професори, що по всій землі, скільки існує взагалі нейрохірургія, такого не було, щоб у людини було 24 пухлини в голові, і вона жила, і вона видержала таку операцію. А це Господь наш, це Господь. Ніколи не зневіряйтеся, ніколи, щоб не сталося, до Господа. Він любящий, Він добрий, Він тільки жде, поки ми покличемо до Нього. І Господь дав мені такий труд, таку працю дав. Я зараз труджуся, вірші Пишу, що Господь дає для утішення народу, для підкріплення народу, дає вірші мені Господь. Я їх от в YouTube виставляю, і книжечки друкую, і по вайбері, і кругом стараюсь, де тільки можу, стараюся, щоб люди почули Слово Боже, щоб почули про Господа, який Він добрий, який Він ніжний, наш Господь. І от так я вам трошечки засвідчила, що Господь наш добрий. Ідіть до Бога, ідіть, Він живий, Він любящий, Він нас чує і бачить. За кожною людиночкою Він дивиться. Я б не могла раніше подумати, що мене там Бог бачить і чує. Десь він думала, там далеко. А тільки я до нього возвала, і зразу прийшла відповідь, і зразу прийшло спасіння через лікарів, а він мене врятував, а він мене підняв. І отаке чудо сотворив в житті моєму. Люди після операції з пухлинами довго не живуть. З одною дві пухлини, одна пухлина, а я вже 28 років живу після 24 пухлин. І я ще, слава Богу, голова моя працює добре, і труджусь для Господа, і славлю Його вдень і вночі славлю. Він достойний слави, наш Господь. Він такий добрий, Він такий любящий. Він любить всіх, кожну людиночку бачить і любить. І жде, поки вона покличе на помощь, поки покличе на помощь Його. А ми привикли звертатися до людей, шукати помощі у людей. Особливо зараз багато екстрасенсів, гадалок. Вони нічого не значать, вони не служать Господу, вони служать ворогу, який хотів мене знищити. І неправдою сказати, що в мене нічого нема, щоб я їхала додому. Якщо б я послухалася, уже би мене не було. Але Господь наш милостивий, Він помилував, Він явив велику милість надо мною. Слава йому за все, за все, слава навіки.